Всім привіт, і це відеоогляд сайту Друзі. Сайт створений тільки для українців. І для того, щоб зайти на сайт, ми вписуємо в, в Гуглі Друзі, заходимо вперше. І давайте я вийду. І нам потрібно зареєструватись. Ми можемо зареєструватись через контакти, однокласники, Facebook або просто так. Через Google Plus або Twitter. І от я вже зареєструвався, і тут що є. Можна поміняти заставку, світлину, от фон всякий. І можна знайти собі якусь пісню. Наприклад, я зараз знайду. Можна знайти відео, друзів, новини, суспільство. От я знайду Океан Ельзи. Можна дивитися в друзів, додати. От, шукати Океан Ельзи, і тут ми шукаємо. Ну от я собі додаю деякі пісні, які мені подобаються. Можу поставити їм лайк тим, хто їх сюди скинув. Можете самі скинути відео, пісню, якусь картинку, якусь новину. От друзі додаю, у мене вже чотири друга є. Спільноти. Новини ось до я зараз включу. Є новини. Музика, відео. Відео у мене ще немає. Вот, спільноти, я сам зробив собі групу таку українську. Є ігри. Можна шукати, можна самому це закинути свою гру, яку, яку ти створив.
Вот по категоріям можна шукати. Давайте в якусь ігру зайдемо, наприклад. Наприклад, спринтер в школі. Тут поєднана і російська, і українська. Можна собі поставити лайк на цю гру. Вот. Беремо грати. Тут собі граємо, як хочемо. Я програв, ну нічого. Ось. Є тут баланс. Такі як голоса. Патріотки називаються. Одна можна по ним повишати рейтинг, який у вас на стіні. В іграх використовувати його. От, ось через получити можна патріотки через WebMoney, інтернет, інтернет-гроші, або просто закинути на, на цей сайт гроші. Одна гривня — це одна, один патріотик. Ну, ці всі гроші переходять на благо сайту. Думаю, вам сайт сподобався. Всім пока, до зустрічі.